Ми можемо взяти вже на озброєння три собі формули, так, які використовуються навіть у світі. Це не ставити ярлик, приймати людей, далі робити їх цінними у своєму житті, приділяти час для людей і служити, випереджати в любові, і тоді люди будуть бачити ваші намагання стати хорошим другом, і вони з вами теж подружаться, скажімо так. І у вас буде хороший друг, ви можете надбати. А може і ні. Так? Може такого і не статись. Але це три таких формули. Про що говорить світ? Чи можна таке зробити? Про що говорить Ісус? Якщо ти будеш моїм другом, ти навчишся приймати. Якщо ти будеш моїм учнем, а я твоїм наставником, ти навчишся прощати людей, ти навчишся їх робити цінними у своєму житті. І якщо ти будеш спасеним, якщо ти повіриш, що я твій Спаситель, ти навчишся любити. З цього починається дружба, з цього починається